Вітаю вас! За 15 хвилин схід сонця по астрономічним даним. Але сонце підніметься над лінією горизонту десь за півгодини. Але оцей період, коли явно вже небо посвітлішало, здавна називалося та вже на світ благословилося. Електрики люди в ті часи не знали і орієнтувались на те, наскільки можна користуватися освітленням природним або хай і штучні, там свічка або каганець, були прилади, але це все було зовсім не дешево і не так доступно. Тому цінували ті моменти, їх хотіли використовувати по максимуму, коли природа вже подає свої моменти освітлення. Це ж вже не сплошна темрява, уже видно. Виходили поратися на господарство, щоб управитися вчасно. Так що і у нас теж на світ благословилося.
Кольори неймовірні. Передати їх екраном складно. Ну, кожна людина коли-небудь вже бачила такі моменти яскраві, тому, споглядаючи це коротеньке відео про передранковий стан, вона може собі уявити, наскільки дійсно це неймовірно красиво. Сонце невпинно піднімається і змінюється освітлення неба, змінюються кольори хмаринок.
Понеділок, початок робочого тижня. Хай вам щастить. Набирайтеся хорошого настрою, щоб вдалими були ваші зусилля, щоб ваші задумані плани збувалися найкращим чином. Будьте щасливі, будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх рідних, а найголовніше, бережіть добрі стосунки. Людина істота суспільна, для неї важливо, які в неї стосунки у сім'ї з своїми рідними і своїми друзями, просто знайомими і з оточенням. Живучи в багатомільйонному місті, це тим більше важливо, бо ми у транспорті стикаємося з інколи непростими ситуаціями, і так важливо утриматися від незадоволення, від осудження поведінки других людей. Треба орієнтуватися на своє внутрішнє ставлення. Свій світ внутрішній треба дійсно тримати в гармонії. Щасти вам!